Вітаю, друзі! Радник міністра внутрішніх справ Вадим Денисенко запропонував заборонити виїзд чоловікам з України ще на три роки після кінця війни. Е, може казати що завгодно, але Вадим Денисенко дуже розумна людина. Він розуміє, що така пропозиція не знайде підтримку в Україні. Більше того, вона викличе не тільки обурення, а й спротив. Після війни чоловіки, які не зможуть поїхати до своїх дружин, до своїх дітей за кордон, ну, знаючи, що вони вміють, чому вони навчилися на війні і що буде в них на руках, вони зможуть знести цю владу, і Вадим Денисенко це розуміє як ніхто інший. Більше того, а він людина досвідчена, він працював і в минулому парламенті, потім був представником Кабміну в парламенті, він багато чого знає, тому е, прорахувати всі кроки наперед він може. Він розуміє, що це, ця пропозиція не буде сприйнята взагалі в суспільстві, тож в неї немає шансів стати законом. Більше того, навіть якщо б це було таким безглуздям, яке буде прийнято, це призведе до не тільки протестів, а кардинальних змін в країні. Це фактично феодалізм та неорабовладство, тому це прийняти не можуть. Парламент за це не проголосує, розуміючи, що буде з ними. А президент перше вийде і скаже, як таке можна було? Ви що? Ми ніколи в житті таке не могли пропонувати. Це ганьба, той, хто пропонував, це зрадник. І зрадника не знайдуть. Ну, тому що зможуть вийти саме на себе. Але найцікавіше в цій, в цьому питанні два моменти. Ну, по-перше, це як відреагували і взагалі як це запропонували. Як відреагувало не суспільство? Ні. Як відреагувала влада та, скажімо так, блогери, які і політологи підтримують владу, і це найцікавіше. А сам Вадим Денисенко написав так. Саме в ці дні, чотири роки тому, я закінчив своє перше каміно з Порту де Сантьяго, дев'ять переходів, двісті вісімдесят кілометрів. А два роки тому, саме в ці дні, я проїхав велосипедом по Бессарабії з Білгорода до Болграда. Інколи я думаю, що я б хотів зробити після війни. Чесно, найбільше хочу пройти так звану дорогою Святого Вінсента. Це крайній захід Португалії, вздовж океану, до крайньої південно-західної точки Європи, до миса Святого Вінсента. Але є одне але. Я впевнений, що навіть після війни потрібно продовжити заборону виїзду чоловікам за кордон ще як мінімум на три роки. Інакше ми можемо просто не збережемося як нація. Це пропозиція. Пропозиція від людини, яка є радником міністра внутрішніх справ. Дивіться, давайте уявимо, що нас ні від чого не відвлікають. Давайте уявимо, що це дійсно порада радника міністра внутрішніх справ. Давайте уявимо, що до цієї поради влада прислухається. Ну це, знаєте, нагадує мені не тільки феодалізм і таке новітнє рабовладство, а ні, це значно страшніше.
Це совок, радянський метод, що треба робити, щоб корова більше давала молока і менше їла. Її треба менше годувати і частіше доїти. Так і тут. Не треба пропонувати умови. Не треба створювати умови, щоб українці хотіли жити в Україні. Ні, треба заборонити виїзд. Взагалі, заборона на виїзд перетворила цю історію в таке, ну як сказати, це, це корупційна годівничка. Відверто, корупційна годівничка, з якою годуються всі. Воєнкоми, голови цивільних адміністрацій, представники на митниці, представники в, на прикордонники, якісь корупціонери, люди, які видають дозвіли. До речі, депутати отримують хабарі і вносять людей в шлях за гроші. Дуже цікаво, а депутат не може самостійно внести людину до шляху. Тож вона з кимось повинна працювати. То це ж говорить про те, що і там ті, хто вносять шлях, теж пов'язаний з ним корупційною складовою. Всі зрозуміли. Це історія, як створили корупційну годівничку, і до неї присмокталась величезна кількість людей. І от після війни її хочуть так пролонгувати. Хай вона працює далі. Продовжити ще на три роки, щоб люди платили гроші і виїжджали з України, не повертаючись. Це не врятує Україну, але гарантовано допоможе наповнити ще вже роздуті кишені новим воєнкомам або тим, хто буде займатися цими питаннями. Шлях два, шлях три, велике крадівництво чотири. Скажіть, будь ласка, а про що ви взагалі думаєте? А ніхто не пропонує створити умови, щоб люди не їхали з України. Ніхто не пропонує запропонувати чесні і відкриті вибори. Ніхто не пропонує запропонувати боротьбу з корупцією, зміну судової системи в Україні, не така, яка зараз по телефонному праву, або, як кажуть, по дзвоночному праву, або через грошові відношення. Ні. Це не пропонується. Заборонити. До речі, якщо я не помиляюсь, заборона на виїзд була і, в, і Владу Трубіцину, слузі народу, якого спіймали на хабарі корупції, вручили підозру в корупції, але він виїхав з України. Як? Через лист ГУРМО. Так, наш потужний ГУР допоміг корупціонеру виїхати з України. А в розшук його оголосили виключно через два місяці. Ну, після того, як він сховався і вже не треба шукати. До речі, його оголосили, а автівку, на якій він виїхав і по якій можна прослідкувати, де він зараз знаходиться, ні. А чому? Я запитував, оголосили чи не оголосили? Казали ні. От в мене запитання, а що ж завадило оголосити і автівку? Ну, мабуть, ще не на часі. Найцікавіше в цій історії те, що так будуть виїжджати ті, кому треба. А от ті, хто не буде мати зв'язків або родинних, або кумовських, або професійних, ну не працює він квартал дев'яносто п'ять, або якось не пов'язаний з цією структурою, він не буде виїжджати без грошей. Ну ми ж розуміємо це.
Будуть виїжджати хто? Ті, хто на лікування, які повинні, ті, хто мають право на виїзд, але їм теж заборонять після війни, а якісь близькі до влади, ну і далі пряма корупція. Найцікавіше не це. Найцікавіше, як відреагували деякі а, політологи, блогери, ну, ті, хто близькі до влади і підтримують її. Ні-ні-ні, непогано підтримати владу. Погано підтримувати те, що заганяє нас в совок. До речі, в Радянському Союзі взагалі у селян не були, не було паспортів. Ну не було їх. Вони були не люди. Так треба й тут позбавити всіх паспортів і видавати нові. Зелененькі. Такі з дозволом на виїзд одноразовим. І обмеження, наприклад, три місяці, щоб він працював. Ти виїхав, ти повинен повернутися, обміняти паспорт, за кордоном обміняти не давати можливість, а тільки в Україні. То можна доїти цю корову постійно, а годувати взагалі не треба. Але потім дехто скаже, да ну вас з вашим громадянством. Не хочемо. Повертаємось до того, до того, як підтримали. А, зараз читаю. Тут знову чергова дискусія почалася тепер з приводу заборони виїзду чоловіків ще на три роки після умовного і дуже гіпотетичного на цей час завершення війни. Знаєте, хай виїжджають всі, хто хоче. Ті, які не бажають повертатися, хай сидять за кордоном, працюють, народжують, помирають там. Хто ми такі друзі, щоб забороняти самореалізуватись і обирати кращий життєвий шлях для співвітчизників? Але в такому випадку паспорт на стіл і давай до побачення. Якщо після війни всі громадяни України не повернуться на постійне місце проживання в Україну, мають бути законодавчо передбачені додаткові підстави припинення громадянства щодо таких осіб, бо інакше як? Вони будуть продовжувати голосувати, отримувати соціальні виплати з держбюджету? Та не будуть ніхто голосувати, отримувати виплати з держбюджету. Більше того, саме пенсіонери залишаться в країні, а всі інші вийдуть і скажуть: ні-ні-ні. Країна, яка так не поважає своїх громадян, яка може за... примусити жити в Україні тільки а, після таких заборон, це не країна, в якій хочеться жити. До речі, це запропонував Олег Постернак, теж не дурна людина, але запропонував. І от я дивлюсь на все це і не можу зрозуміти, що, від чого нас зараз відвлікають. Ну, ну не можуть такі люди, які розумні, пропонувати таке безглуздя. Або можуть. У мене странне відчуття. До речі, Олег Постернак, коли побачив хейт і що йому пишуть, зніс цей допис. Зніс взагалі і, ну, його немає. Я розумію, тому що ну, це, це, це те, що я казав про корову, яку треба менше годувати, але частіше а, її доїти. Знаєте, я розумію, що ця влада, вона вміє займатися корупцією, робити гучні заяви, створювати шоу, просувати непотизм, нагороджувати а, своїх близьких, а, переслідувати тих, хто каже про це, і шельмувати їх.
Вона може запроваджувати обмеження або заборони, ну все як з радянськими коровами. А нічого іншого комсомольці з хунвейбінами зробити не можуть. В них нема досвіду, компетенції та розуміння. І бачення, як це робити, не можуть. Саме тому вони пропонують такі історії. Але це можна сприймати, якщо це все ж не відвлікання. Дуже хочеться почути все ж таки, що це таке. Але найгірше в цій історії, чому уявляємо, ці люди радять владі. Ці люди пропонують владі а, такі рішення. Ну тоді зрозуміло, чому й досі немає а, ніякої програми повернення біженців. А давайте заборонимо всім знаходитись, здати в паспорти і все. До речі, як вони це приймуть? Через яке рішення? Як вони Конституцію змінять? Ніяк. Хунвейбіни такі хунвейбіни. Знаєте, мені не подобається все, що відбувається от зараз в інформаційній площині. Замість того, щоб продумувати, де місце країни в майбутньому, чим повинна займатися влада а, і як розбудовувати країну, пропонується як ту саму корову взагалі не кормити, але доїти по п'ять разів на годину. Подохне корова, не виживе. Але про це влада не знає. Вона живе в своїй площині. І ті, хто співпрацює з нею, вимушені, вимушені так само підтримувати цей тренд. Але, знаєте, найгірше в цій історії те, що влада і далі буде робити такі помилки. Вона не змінюється. Вона запроваджує такий феодалізм з рабовладством, але вона не пропонує рішення. Де у нас програма повернення біженців? Де програма про е, мотивацію повернення? Де запропоновані достойні кредити? Де гідні людей пропозиції про працевлаштування? Де робота взагалі? Як? Де, де стратегія відродження країни? Ні, не та ота казка, яку нам розповідають, а справжня, покрокова, з розрахунками. Немає? А що ж так? Хоча ті люди, які за півтора роки після повноцінного вторгнення не можуть побудувати один завод з виробництва Б П Л А або наладити своє виробництво мін або гранатометів, що вони можуть ще запропонувати? Тільки обмежити. Не більше і не менше. І все ж таки, я вважаю, що це намагання відвлікати. Від чого? Що ж таке сталося в Україні, або що ж таке сталося на зустрічі в Саудівській Аравії, що нас зараз таким відвлікають? Дуже цікаво.